За відомостями синоптиків, в Україні у вихідні дні 1-2 червня температура вночі 12-17, удень 23-28. На сході та південному сході країни до 32. Місцями короткочасні дощі, грози, вітер переважно південний 5-10 метрів за секунду. По Київщині уночі у суботу від плюс 15 до 19, удень від плюс 26 до 29. Місцями короткочасний дощ, гроза. У неділю уночі від плюс 20 до 16, дощ удень від плюс 24 до 27. Місцями помірний дощ, гроза. У Києві у суботу температура вночі 16-14, удень від 27 до 29, короткочасний дощ. У неділю уночі від плюс 18 до 16, невеликий дощ. Удень від плюс 26 до 28, місцями помірний дощ. Усім хорошого настрою!